А штанове листя на клумбі барвінок стояв собі в місті звичайний будинок. Будиночку тому жилося не дуже, бо мешканці дому до всього вийдуть. І двері, і дах, і вода, і тепло, як кажуть, до лампочки, все їм було. Ну, дім той терпів, скільки з року в рік, а потім від мешканців взяв та й утік. Зібралися бідні сусіди на збори. Будинок наш рідний. Ой, горе, нам горе! Байдужі ми були і були ледащі. Чого ж ми забули? Що все кругом наше, і дім, і майданчик, і, світло, і газ належить все нам і залежить від нас. Добай, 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 добай! І Вітали сусіди й будиночку слово. Життя буде гідне. Вертайсь до нас знову. Подбаємо любий, ремонт буде вчасний. І всі ці труби усе першокласне. Родійський світу робота то сила є наша. Єднаймось і змінимо світ наш на краще.